Вітаю, друзі! Мене звати Тетяна Титаренко, я художниця, живу в Канаді, продаю картини, ділюся тут своїм досвідом, ну і розповідаю про свою роботу. Це відео я хотіла присвятити роздумам про продаж картин на Etsy. Також трошки зачеплю Shopify, тому що ви мене питали про Shopify. Я його нещодавно підключила. І взагалі хочу просто поділитися, тому що я давно вже не записувала відео і давно нічого вам не розповідала про те, як у мене справи з продажем картин. А справи, як то кажуть, знаєте, діла йшли не то, що... Коротше, діла йшли не очень хорошо. Я не знаю, як у вас. Не знаю, як справи йдуть у вас. У мене справи з продажем картин дуже погано. Починаючи з уже скоро буде рік, да? Починаючи з минулого Різдва, перед Різдвом в мене різко впали продажі на Etsy. Потім по стану здоров'я я перестала займатися магазином, тому що я була виснажена всіми ярмарками, фестивалями і всім іншим. У мене не було сил, у мене дуже боліла спина чи серце. В общем, я не знаю, що в мене боліло, не було сил з цим справлятися, і я перестала займатися магазином. Я його закинула, потім через якийсь час почала трохи там щось відновляти, але це було дуже слабо порівняно з тим, як я працювала в магазині раніше. Потім в мене була підготовка до виставки, до двох виставок, у мене були персональні виставки, це я все зробила, пройшло це все, пройшло, слава Богу, благополучно. Але магазин на Etsy в мене так заброшений і валявся. У мене там приходили іноді один-два продажі на місяць, іноді в мене купували принти, і це все. Потім я почала робити ставку на принти і почала додавати більше принтів. Принти я почала робити ще пару років тому, але десь тільки через рік мене купили перший принт. Причому це був принт з digital моєї роботи. Потім я почала знову завантажувати лістинги, оновлювати їх, робити нові мокапи. Я завантажила собі програму, яка робить ці мокапи, Frameit називається. Завантажила програму собі, яка робить мокапи, це платна програма, і я роблю зараз такі картини в інтер'єрі, і переважно я робила картини на замовлення. Ось воно все вкупі було. Ця виставка, підготовка, у мене була не тільки виставка, мені там ще треба було наготувати кучу картин там в магазин в сусідньому місті український, який теж продає там різні сувеніри, українські товари, і я туди ще готувала стенд, стінку. Раніше я теж продавала на маркетплейсі локально, на маркетплейсі Фейсбуку, у мене купували картини, потім я опять забросила. Коротше, в общем, це все вкучі повлияло на те, що в мене стало дуже мало продажів. У мене просто картини, я перестала з них заробляти. Заробляла я з них тільки, якщо я йшла десь на фестиваль або на ярмарку, і там мене купали. Все інше, отаких продажів, як раніше в мене були постійні продажі онлайн або офлайн на маркетплейсі, в мене цього всього не було. Тобто мій artbusiness прийшов в занепадок, мій artbusiness. Потім сталися ще деякі події, про які вам зараз не буду розповідати, розповім пізніше. І я зараз змінила трохи свою думку про цей весь двіж. Що я вам хотіла сказати? В общем, на Etsy в мене зараз вообще просто дуже погано. В мене купують принти, але принти для розкрутки я зробила там, типа, 3 принти, купуєш 3 товари і 50% знижка. Ну і, звісно, коли в мене купують по такому принципу товари, то я на цьому нічого не заробляю, може там десь $10 на принті. Ну, наприклад, мене ось передостанній раз мене купили 3 принти на $200. І ці принти, з них я заробила по десятки з кожного принта. Не очень, да, якось? Але це тому, що була знижка. Ну нічого. Що мені подобається в продажу принтів через Print on Demand, те, що ти зробиш свою роботу один раз, фотографія або скан, цифрування картини своєї, потім обробка її в фотошопі, мокапи, завантаження на платформу, з якою ви співпрацюєте, хто вам буде друкувати. І все. Ти завантажиш це, раз на 4 місяці лістинг оновлюєш, і все. Тобто, якщо людина купує в тебе на Etsy цей принт, тобі просто нічого більше не потрібно робити. Ти просто чекаєш, поки Printful прийме замовлення, роздрукує і вийшла це покупцю, а тобі прийдуть гроші. Ось так. Це мені дуже подобається, але треба це, не знаю, скільки треба принтів зробити, щоб на цьому можна було заробляти. Ну, я над цим працюю. Що далі? По Shopify. Через Shopify мене нічого ще не купили. Я над цим Shopify страдала дуже довго. Я не знаю, скільки, я 2 місяці розбиралася, як мені там все налаштувати, і я навіть ще не впевнена, що я ще добре налаштувала. Тож, якщо у вас є таке бажання і допомогти мені, ви можете зараз, в мене тут під відео написано, що можна прийти в магазин і придбати товар. Можете перейти і купити якийсь постер, виберіть самий дешевий постер, а може і не дешевий, може ви захочете купити великий постер, і спробуйте зробити замовлення. І мені цікаво, чи в мене все там насправді працює, тому що коли я заходжу, дивлюся, мені здається, що все нібито працює і можна зробити замовлення. Може, є якісь упущення, яких я не знаю, і зазвичай це можна перевірити, якщо спробувати купити. І якщо хочете, можете зайти купити принт з моєї оригінальної роботи. От, я буду дуже вам вдячна, і ви потім мені можете написати, як у вас це вийшло, і будете мати мій постер. Через Shopify мене ще нічого не купили, але в чому я бачу великий плюс? До речі, оце, що ви зараз в Ютубі бачите, в мене тут магазин, це все завдяки Shopify, як я його підв'язувала. Це окрема історія, це теж було важко. Ну, людині, яка не спеціаліст в цьому, дуже важко в цьому розібратися. Я собі Якось випадково, чи воно там, я потім вияснила, що воно якось там автоматично налаштовується такий платіж. Замість того, щоб платити $50 на місяць, я собі підключила платити $200 на місяць. Якийсь point of sale, який я взагалі не підключала. І коли мені прийшла платіжка, що мені треба сплатити $200, ну, якби 137 плюс 50, і я була в шоці, я думаю, що це таке, чому це відбувається? Я списувалася з підтримкою дуже довго і вияснилося, ну, в общем, коротше, вони мені повернули гроші. В общем, Shopify моєму, мабуть, я не знаю скільки, місяців 4-5, мене ще там нічого не купили, але його треба бустити в Інстаграмі. Цей, коротше, Shopify я зробила для того, щоб можна було в Інстаграмі і в Фейсбуці перейти під рілсом або під моїм постом, під моїм дописом, перейти одразу в магазин і купити товар. Тому що до цього я робила, я на Etsy завантажувала, наприклад, якийсь товар, і потім, щоб поділитися ним, в мене було посилання в шапці магазину на Etsy. І також, коли я робила сторіс, то теж якусь картину я виставляю і ставлю посилання, по якому можна перейти в мій магазин і купити. Але проблема в чому, що сторіс бачать тільки люди, які на мене підписані. Люди, які, наприклад, просто дивляться Інстаграм і листають рілси, вони не зможуть зайти в мій магазин. Ну, якби це їм треба зайти на мою сторінку і там заглибитися все. А зараз люди цього не люблять, вони люблять дуже швидко. Побачив, натиснув, купив, все. Так що заради цього я зробила, плачу я $50 на місяць за це. Нічого мені це ще поки що не принесло, але подивимося, що буде далі. До речі, мене можна купити не тільки паперові постери, постери в рамці, постери на полотні. І нещодавно мені прислали відгук, написали, що отримали перший постер на полотні, такі соняшники з хатинкою, і сказали, що картина дуже класно вийшла. Тобто можна купити там десь за 50-60 доларів картину на полотні середнього розміру. Поки що в мене такі ціни дуже дешеві. Що далі? Що вам ще розповісти? В общем, зареєструвалася я на Art Majori. Art Majori, чула багато хто там про нього розповідав. Звісно, вирішила я на Art Majori зареєструватися. Реєстрація там, мені здається, коштує $10 на місяць чи $7, я не пам'ятаю, чесно кажучи. До десятки на місяць коштує платином підписка. І там можна розміщувати свої теж картини. Це така онлайн-галерея. Не знаю, що з неї буде. Я там тільки розмістила 11 картин, поки, звісно, все заповнила, ці всі нюанси з самим заповнюванням профілю, оплату, все налаштувала. Ну і так, поки потроху його заповнюю. Також відновила свій Saatchi, починаю там теж завантажувати. Мені здається, на Singulart це там, де зараз платна підписка, да? А на ArtFinder, чесно кажучи, треба знову в цьому розбиратися. Я колись почала в цьому розбиратися, навіть була дуже довго підписана на artbusiness Анни Міклашевич. І там дуже багато було відео по вивченню, як зареєструватися на Singulart Artfinder. Боже, що з моєю мовою? Singulart Artfinder. Зараз я це вже не пам'ятаю, бо я не вникала. Я собі поставила ціль, що мені треба зробити персональну виставку, тому що в мене немає художньої освіти. І зазвичай, коли ти подаєшся на ці такі онлайн-галереї, то потрібно, щоб в тебе або була освіта, або були виставки, або була персональна виставка, а ще краще декілька персональних виставок. Тож для цього я робила свої персональні виставки. Відео про персональну виставку можна подивитися тут в описанні. Ну так, от з вами поділилася. Не знаю, що буде з цього далі. Мені поки що це все мене не тішить, в мене вже опускаються руки, тому що я дійсно багато працювала і докладала дуже багато зусиль, щоб розвинути цей бізнес, але виявилося, що я не залізна людина, що я не потягла цього всього робити сама, тому що, окрім того, щоб писати картини, треба ще дуже багато робити інших речей для розвитку свого бізнесу, а, як ви знаєте, це дуже важко. До речі, якщо ви ще не поставили вподобайку, то, будь ласка, поставте вподобайку і напишіть коментар, хоча б просто якісь пару слів, мені буде приємно. Також напишіть, будь ласка, як у вас зараз справи з продажем картин або вашого хендмейду, або що ви продаєте. Напишіть, як у вас справи. А, ще хотіла розповісти про те, що в мене прийшло нещодавно замовлення на Etsy, але мені довелося його відмінити, тому що завдяки тарифам, які Трамп ввів, пошти перестали відправляти пересилки. Не всюди це так. Я знаю, що з України можна відправляти за додатково там кошти, якби продавець має сам оплачувати мито, чи я, може, помиляюся, напишіть мені. Мені здається, що таке я чула, що зробили в Україні так, що продавець має оплачувати мито за покупця. Якщо я помиляюся, то напишіть мені. Коли я почала заповнювати пересилку, заповнила все як треба, і мені написало, що наразі вони не можуть відправити посилку в США. Наразі пересилка в США з Канади неможлива. Ось так. Також племінниця моя з Польщі Сказала, що теж вони США не пересилають, Польща не пересилає, польська почта польська відмінила пересилку в США. Також мені писали про Бельгію, мені здається, ще Францію. І ще напишіть, будь ласка, чи з вашої країни можливо відправити в США посилку, а якщо можливо, то як це працює, чи маєте ви самі оплатити мито наперед, чи як це взагалі відбувається. Думаю, що це може бути корисно. Ось таке невеличке відео. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Також дуже чекаю на ваші коментарі, щоб, може, ви поділитесь своїм досвідом. І скоро вже вийде новий влог, де я розповім, як я їздила на дуже велику ярмарку в нас тут в Гамільтоні. І розповім, що я продала, скільки я заробила і так далі. І ще в мене є деякі новини, про які я розповім вам в наступному влозі. Тож підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. У вас вже трошки більше, ніж 4 тисячі. Для мене це дуже велика цифра. І сподіваюся, що нас буде більше. Тож я вам дякую і чекаю на ваші коментарі. І не забудьте поставити лайк.